Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Зазнімемо для вас двері від компанії Leador. Це моделька Sovana, дуже відома, але в даному випадку вона в такому досить рідкому кольорі бетон білий. Тут насправді схожа плівка на таку ніби бетон, ніби плитка. Досить сучасно виглядають. Три такі полосочки зі склом три рази. Скло може бути як сатин прозорий, так може бути і просто чорне непрозоре скло. Плівка по всьому периметру, немає ніяких стиків. Досить сучасно виглядає. Коробка дерев'яна, лиштва телескопічна, є добори. Можна зробити як стандарт, так і нестандарт. Ну і взагалі вони такі розширюють об'єм. І взагалі ця моделька, зверніть на неї увагу, бо вона одна з найпопулярніших і вона робиться в багатьох кольорах і по-різному виглядає в кожному кольорі. Це як різні, різні двері будуть. Тому звертайтеся, магазин Market-Dveri. До побачення.